Сьогодні у всьому світі відзначають День Святого Валентина. А як же його проводять закохані сумчани?
Гуляємо з дитинкою, п'ємо каву, солодощі там якісь смакуємо. Так, насолоджуємось. Дуже багато слів можу сказати про дружину. Дуже чарівна, добра, ніжна, дуже гарна мама для моєї донечки. Тому всі найкращі слова, все це про неї.
В принципі, ні. Ну так, трішки може.
А як саме, якщо святкуєте?
Ну, вийшли, ось прогулялись, пообідали в кафе.
Я не считаю, что это праздник прям такой.
А чому?
Не знаю, это, мне кажется, юношеский какой-то максимализм. Когда было 16, было интересно.
Просто проводимо час разом.
Как и всегда.
Поснідали. Зараз поїдемо додому, будемо включимо якийсь фільм і будемо проводити час разом, бо вихідні совпали.
Прогулянки, відпочинок, чому б ні.
Вадим та Ірина одружені більше 4 років, а познайомилися у студентські часи.
Таке бурхливе життя було швидке, тому так, пам'ятаю наше перше знайомство, я займався фотографією, до мене пішла <laughs> моя майбутня дружина, ну так то ми познайомилися.
Зранку, розповідає Вадим, привітав дружину, а після обіду пішли на прогулянку із сином. За що люблять один одного, про це, кажуть, можуть говорити довго.
Та сам нам на декілька днів просто список такий, що я не знаю. <laughs> Ні, ну, найперше це, напевно, те, що вона мене розуміє з півслова. Тобто і за ці роки ми дійшли до такого спільного так, взаємопорозуміння, та й в цілому з самих перших днів так то воно було.
А ви що можете виділити свого чоловіка?
Аналогічно, також. За ці роки доволі знали один одного і любимо.